О пів на десяту ранку прийшла до скверу «Центральний» у Кропивницькому місцева жителька Надія Паливода. Вона тиждень голодувала на знак протесту проти забудови скверу та вирубки тут дерев.
З сьогоднішнього ранку припинила голодувати, потихеньку їм вже таку ну, їжу. Був прес-реліз, що з понеділка починаються роботи в сквері. Чекаємо, чи з'являться е, забудовники, які, ну, ні, вірніше, це не забудовники, це підрядна фірма, яка має проводити роботи якісь. І хочемо в них запитати, чи готові вони співпрацювати з громадою, показати, які роботи вони там проводять і що вони будуть різати, як різати. Хочу спитати, чи коли ж воно планується?
Я на данный момент я только заступил, <clears throat> мне еще не, <clears throat> никто ничего не говорил. На данный момент мне еще никто ничего не говорил.
За порядком під час акції слідкують поліцейські.
На даний час на мирній акції знаходиться одна особа та будь-яких порушень виявлено не було.
Кропивничани, з якими спілкувалася знімальна група про реконструкцію скверу і будівництво у ньому ресторану, кажуть так.
Я проти цього, що тут, тут був Макдональдс. Я за те, що просто прибирати людям потрібно, зберігати його просто. Це маленька ділянка зеленої зони.
Я підтримую реконструкцію скверу. Вважаю, що треба розвивати місто, щоб в нашому місті було гарно. Тому я вважаю, що це треба нашому місту. Добавляться робочі місця, буде дуже красиво. Я бачила план, нічого такого вони ну, для міста не хочуть другого зробити.
Надія Паливода каже, хоче контролювати підготовчі роботи і санітарну обрізку дерев у сквері.
Я маю другу вищу освіту за спеціальністю магістр садово-паркового господарства. Санітарна обрізка дерев чітко прописана в законодавстві нашому. Це видалення тільки сухого гілля і того, що пошкоджено шкідниками. Тобто це не те, що в нас звикли от там якось те дерево обрізати до стовпа. Я хотіла би подивитись на той грибок, але якщо йдеться про цей звичайний грибок, що уражує дерева в нас, то це навпаки він з'являється від ослаблення дерева, не від того, що йому темно, так не буває. Дерево само регулює своє освітлення. Те, що там грибок, це значить, що просто вже в незадовільному стані ґрунт, в незадовільному стані там в корені цього дерева. І, звісно, його потрібно лікувати.
Роман Лунгул показує у сквері дерева, які планують зрізати.
Наприклад, ці ялини, вони мають гарний стан, але в них небезпечні кути нахилу. А відповідно, технічно з ними вже нічого не можна зробити, тому передбачається оновлення таких зелених насаджень. І, по-перше, насадження багаторічних, уже висад... вирощених.
Додає, під час підготовчих робіт планують спиляти десять аварійних дерев.
При Відповідному натиску вітру це може спричинити шкоду. Також ось ми бачимо дерево, яке повністю сухе, яке підлягає оновленню. Це значить видалення старого, насадження уже вирощеного дерева.
Реконструюватимуть сквер за гроші інвестора.
Це гроші інвестора, це не копійки з бюджетної, з бюджету. Умова міського голови, умова керівництва міської ради була, це в першу чергу реконструкція саме скверу, лише в останню чергу будівництво закладу харчування. Тобто люди побачать зразу реконструйований сквер, а лише потім буде будівництво Макдональдса.
Підготовчі роботи у сквері «Центральний» сьогодні не почалися. Антоніна Крейтор, Руслан Фошка, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.